Продовжується процедура обговорення змін до генерального плану, ой, змін до проекту забудови території. Завтра останній день
Прийому.
прийом заяв. На сьогоднішній день прийшло понад 60 пропозицій змін до генерального плану, і завтра у нас останній день.
А від кого пропозиція, Володимир Борисович?
Ну, починаючи від народного депутата, від громади.
Громада?
Нами 15 січня було проведено засідання міської громадської ради стосовно обговорення, теж в відкритій формі. Кількість звернень менше, як щодо змін до генерального плану, але вони більш конкретні і вже відповідають тим вимогам, які ми попередньо ставили до самої процедури. Крім того, на п'ятницю надана об'ява в засоби масової інформації щодо обговорення проекту детального планування, який також буде паралельно йти і по цій же процедурі. Тому я думаю, що на цій неділі буде створена, ми бачимо, погоджувальну раду, ну і, в общем-то, йдемо згідно той графіка виконання процедур, які були попередньо обговорені і затверджені міською радою.